Короткий зміст книги «Сім навичок високоефективних людей». Книга складається зі слів подяки автора в своєму початку і чотирьох основних розділів. Перша глава присвячена принципам і стереотипам. Друга розглядає тему особистої перемоги. Третя – тему суспільної перемоги. А четверта оповідає про засади самовідновлення. Ми не станемо розглядати окремо кожну главу, а коротко розповімо про сім навичок високоефективних людей, основну тему книги. Замість ведення. Три перших досвіди, про які розповідає Стівен Кові, орієнтовані на внутрішній світ людини і активізують її здатність до самовладання. Саме вони є основою розвитку характеру кожної людини. Тільки завдяки особистим перемогам людина може знайти ту незалежність, яка дозволить їй досягти громадських перемог, пов'язаних з командною роботою, взаємодією і комунікацією, трьома навичками зовнішньої ефективності. Що стосується сьомої навички, то вона є сполучною для всіх інших, а полягає у регулярному та збалансованому розвитку. Навичка один. Будьте проактивні. У людини завжди є свобода вибору, і вона сама відповідальна за те, що відбувається в її житті. І на її вчинки впливає тільки вона сама, а не обставини або оточення. Багато людей вважають, що значущі події, що здатні змінити життя, будуть відбуватися самі по собі. Вони всі чекають, що хтось за них зробить спроби зробити їх життя кращим. Але істотних результатів досягають ті, хто вирішує проблеми, а не розмірковує про них, ті, хто намагається відшукати рішення, а не виправдатися. Для таких людей навіть одне вагоме «за» набагато значніше, ніж дев'яносто дев'ять проти. Принцип проактивності зводиться до змін зсередини назовні. Немає ніякого сенсу в тому, щоб знайти щось узовні і змінити це. Якщо ви справді бажаєте вплинути на ситуацію, ви повинні працювати тільки над тим, над чим ви владні. Це ви самі. Принцип два. Починайте, представляючи кінцеву мету. Ваше життя стане складатися по-новому, якщо ви усвідомлюєте, що для вас важливіше всього. А після будете постійно зберігати цей образ у своїй свідомості, щоб щодня займатися тільки тим, що насправді важливо для вас. Основою ефективності є чітке розуміння кінцевої мети. В іншому випадку у вас нічого не вийде, скільки б зусиль ви не докладали. Ведення. Як правильно, людина судить про те, що відбувається навколо неї, керуючись своєю інтуїцією, і тоді правда залишається за нею. Але бувають ситуації, коли вона впевнена в собі, навіть будучи неправою. Та щоб уникнути багатьох помилок, людині необхідно зрозуміти, в чому полягають помилки суджень і виборів у оточуючих і у себе.
Навичка три. Спочатку робіть те, що необхідно робити спочатку. Під управлінням собою слід розуміти дисциплінованість, старанність, дотримання встановленим порядкам. Дуже важливо насамперед вирішувати ключові проблеми, які є найбільш важливим на даний момент. Вам потрібно розставляти пріоритети, і якщо воно того потребує, відкинути все непотрібне на другий план. Багато людей роблять помилку, коли починають виконувати термінові справи. Набагато ефективніше виконувати найважливіше, а після просто зберігати баланс між розвитком своїх ресурсів і зростанням результативності. Ефективні люди мислять можливостями, а не проблемами. Навичка чотири. Думайте в дусі «виграв-виграв». Позицію «виграв-виграв» можна назвати особливими настроями розуму і серця, яка спрямована на постійний пошук взаємної вигоди у процесі взаємодії з іншими людьми. Незважаючи на те, що часом знаходити взаємовигідні рішення досить складно, це просто необхідно, тому що в противному випадку в майбутньому програють обидві сторони. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо є можливість підтримати мій канал фінансово, всі посилання в описі. Рекомендується застосувати стратегію ненав'язливості, коли ви разом зі своїм опонентом відсуваєте на другий план всі попередні домовленості, залишаючись один з одним в згоді. Так у вас немає ніяких нових угод, але немає і ніяких марних очікувань. Створення подібного роду взаємодії є чималою працею, і для досягнення партнерства вам потрібно бути, бути наполегливим у досягненні цілей і уважними до інтересів інших. Навичка п'ять. Спочатку прагніть зрозуміти, а потім бути понятим. Дивно, але чітко і переконливо викладати свої ідеї може саме той, хто добре слухає, а не той, хто добре говорить. Ви повинні оволодіти навиком емпатичного слухання. Такого слухання, в якому є намір зрозуміти, а не переконати або поділитись своєю позицією. Сенс тут зводиться не до того, щоб з кимось погодитись, а в тому, щоб зрозуміти іншу людину якомога краще. Навичка шість. Досягайте синергії. Згідно Стівена Кові, синергія є формуванням команди, командною грою, згуртованістю, творчою взаємодією з іншими людьми. Як говорити про людські взаємини, то ціле може бути більше, ніж просто сума окремих частин. Якщо синергія досягнута, з'являється можливість знаходити воістину чудові рішення. Дійсно, ефективна особистість тверезо оцінює себе, визнає обмеженість власного сприйняття і здатна побачити у взаємодії з іншими людьми джерело невичерпаних можливостей. Така особистість по достоїнству оцінює відмінності між людьми, оскільки вони доповнюють її значення про світ, що її оточує.
Навички сім. Заточуйте пилу. Для більш точного розуміння суті сьомої навички наведемо цитату самого автора. Уявіть собі людину, яка пиляє дерево вже п'ять годин. Але коли ви радите їй відволіктися на пару хвилин, щоб заточити пилку, вона відповідає: «Немає у мене часу пилки точити, мені пиляти треба». Даний навик служить замикаючим і з'єднує воєдино всі інші, тому що тільки завдяки йому можна їх застосовувати. Сьомий навик покликаний підтримувати і розвивати наш основний ресурс – нас самих. Його сенс полягає в тому, щоб постійно оновлювати чотири виміри нашої натури – фізичний, духовний, інтелектуальний і соціально-емоційний. Вони є нашими особистими ресурсами та засобами. Розвиток ефективності. Природно, це нелегко плекати в собі цілісну особистість і характер і жити життям, яке наповнене служінням і любов'ю. Однак це цілком здійсненно. Початком є бажання взяти за основу свого буття правильні принципи, позбутися стереотипів і парадигм, нав'язаних іншими людьми, а також звільнитися з ілюзорної комфортності звичок, які нас не гідні. Починаючи з особистих перемог, кожен день і дій, спрямованих зсередини назовні, ви обов'язково досягнете результатів. А якщо ви станете поміщати в центр свого життя правильні принципи і будете підтримувати зв'язок між розвитком своєї здатності до дій і ефективністю своїх дій, ви зможете вибудувати максимально ефективне і корисне життя, повне щастя.